Мавік, Мавік, три тешка, Малоній, Малончик.
Поговоримо про matrice 4T. Новий матрас. Вітаю, панове, на каналі Foxtrot Zero. Тут ми говоримо про аеророзвідку, про дрони, цивільні, здебільшого військові та усілякі супутні теми. І сьогодні про, будемо говорити про ключові відмінності та риси, притаманні новому матрасу matrice 4T. Перша його відмінність від всієї попередньої лінійки матрасів – це розміри. Його можна порівняти з Мавіком. Він набагато менший, ніж тридцятка і трьохсотка. Це абсолютно точно. Він дуже близький до габаритів Мавіка. А це значить зручність в транспортуванні, компактність. В общем-то, це ближче набагато до Мавіка. Фішка друга – це гібридний зум до двохсот. Це його робить ближчим вже до лінійки матрасів. Все-таки це матрас чотири тешечка. У нього оптичний зум. Це дуже хороші показники. Третє. Абсолютно, абсолютно кращий в своєму класі тепловізор з тих, що я бачив. Набагато кращий, ніж в матра... Мавіку третьому, набагато кращий, ніж в матрасі тридцятці в аутелах. Набагато. Це його ключова фішка. Ну і плюс зберіглась можливість робити picture-in-picture, тобто дві картинки виводити поруч, одну з теплака, іншу з оптичної камери. Це дуже зручно, коли ви шукаєте артилерію вночі. По виходам, виходи краще дивитись в оптичну звичайну камеру. Спалахи видно краще. Теплак ви також можете не вимикати і контролювати там якусь діляночку. При тому, що теплак, ще раз нагадую, це просто бомба. Фішка четверта – це в нього є Target Lock. Це нам зараз не супер потрібна функція в нашій роботі. Вона ще не, дос-, не досконала настільки, наскільки нам би вона була потрібна. Що це таке? Це фактично захоплення цілі, людину, техніку і може автоматично довертати камеру, тримати її в кадрі. Ну, це непогана фішка.
А п'ята – це змінна силова моторна група, так називаємо гвинтомоторна. Нові двигуни, досить потужні, і змінена система зв'язку на OcuSync чотири, що значить більш, ну, якби стабільніший, захищеніший і більш ребостійкий, мабуть. Що. Не знаю, це суперечливо, але те, що це новий е, зв'язок, це абсолютно точно. І він трошечки кращий, ніж попередній, стабільніший принаймні. А потужні мотори, звісно, мають тенденцію до перегріву. Тому, друзі, особливо в літній час, е- слідкуйте за цим, будь ласка. І порада: не забувайте заклеювати посадкові датчики. Вони дуже-дуже сильно світяться. Краще заклеювати їх армованим скотчем в декілька шарів. Ну, в принципі, на сьогодні і все. Залишаємося на зв'язку. Підтримуємо Збройні Сили України, донатимо, хто не в Збройних Силах України. Хто <laughs> в Збройних Силах України, бажаю міцного козацького. Залишаємося на зв'язку. Україна переможе.